Ну, діти, покажіть мені ваші руки з пальчиками. Ага. А можете ви зробити отак?
О!
Дивіться, вказівний пальчик торкається великого, да?
Дивись. Я зробив.
Виходить така цікава фігура.
О, отака.
Да, а тепер
О.
можна з цим рухатись. Дивіться.
Оп, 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 оп.
Наприклад, отак. Павучок повзе, повзе. Павутинку він плете. Павутинка рветься, там метелик в'ється. Дивіться, я цими пальчиками вільну ниточку. Тут у нас петелька, а тут наче хвостик такий.
Просовуй, так.
І я... Почекай, Марусь, я всім показую. Я її сюди затягую і, бачите, заманюю сюди і вузликом затягую, наче я на неї полюю, як павучок. Бачите, чим відрізняється моя ниточка від тої, що була? Відрізняється чимось? Є якась діяльність у павучка?
Да.
Да? На що схоже ця ниточка?
Косичку.
Тягни, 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 тягни.
Так, я ще раз хочу. О, молодці. А Іванки що виходить?
Спасибо, Федька, что ты сел на мою нитку.
Ось у нас тут з мамою плетення.
Так
Так, ось такий.
дуже красиво.
Такий кінчик у нас виходить попить, а от щоб втягнути, що це?
Я щось все знову перепутала.
Раз. Так.
Ну, да, це такий... Що ви думаєте, павучки не втомлюються? Якщо вам треба сплести таку велику сітку, щоб рибу ловити, уявляєте, скільки це вузликів треба? Дивіться, сьогодні ми спробуємо придумати пісеньку для нашого хробачка. Співай, чи в тебе рот зайнятий? <laughs> Ну, давай я. Паучок ползет, ползет, паутинку он плетет. <laughs> Паучок повзе, повзе, паутинку він плете. Павутинку Рветься.
Мотильок у ній б'ється.
Гарно, гарно виходила павутинка, треба під свого павучка знайти пісеньку.
Петельки, Федько, криві стали, ти відволікаєшся, і павутинка розплітається.
Зараз буде спокути.
Федько відволікається, павутинка розплітається.
Маша дуже балується, паутинка сама плететься. От в мене вже дуже багато наплело.
Да.
А в мене?
Ух ти!
А в мене? Дивись, в мене ціла оця вірьовка наплетена.
Белла, Белла, Міра, Міра, Белла, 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 Міра, Міра, Белла, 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 Міра, Міра, Белла, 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 Белла.
Бела, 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 бела.
Молодці. Скільки вже ви думаєте сантиметрів тут?
Я не знаю навіть.
Давайте, може, поміряємо.